Намагались зірвати мобілізацію на Буковині. Служба безпеки затримала двох провокаторів, які консультували військовозобов'язаних, перешкоджали роботі військових та закликали мобілізованих йти в С З Ч.
Зловмисники діяли нібито від правозахисної організації, а для прикриття використовували куплені журналістські посвідчення сумнівного медіа. Вони за гроші консультували клієнтів, як уникнути мобілізації, закликали ігнорувати повістки та чинити опір законним діям Т Ц К. Самі ж регулярно засипали правоохоронців фіктивними скаргами на буцімто неправомірні дії працівників Т Ц К, вимагаючи визнати своїх підопічних потерпілими. Окрім того, фігуранти організовували блокування військових автомобілів, прикриваючись журналістськими посвідченнями та використовуючи одяг з маркуванням преса. Відзняті провокаційними відеоматеріали розміщували у соцмережах та називали такі дії геноцидом українців.
Ще одним напрямком їхньої протиправної діяльності були спонукання вже мобілізованих громадян до самовільного залишення військових частин. Зловмисники пропонували підписати фіктивні документи, які нібито мали допомогти уникнути кримінальної відповідальності, та інструктували, як краще залягти на дно. Обом зловмисникам суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Їм загрожує до десяти років ув'язнення.